Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Надздібності в центрах. Коли ви дивитеся на свій бодіграф, перше, що ви помічаєте, це 9 фігур, трикутники та квадрати. Найімовірніше, що у вашому бодіграфі деякі з них будуть білими, а деякі – кольоровими. Якщо тільки ви не належите до 1% рефлекторів, тоді всі вони будуть білими. Кожна форма є одним з 9 енергетичних центрів у дизайні людини. Кожен із цих енергетичних центрів представляє інший тип енергії. Якщо енергетичний центр пофарбований або визначений, то ви маєте сталість і надійність у тому, як ви відчуваєте особливу енергію, яку представляє цей центр. Ця визначена енергія дещо фіксована для вас, і ви транслюєте цю енергію у світ, впливаючи на інших та надихаючи їх, обумовлюючи. Якщо центр білий, відкритий або невизначений, то ви відчуваєте цю конкретну енергію багатьма способами. Ви вбираєте або отримуєте енергію цього центру ззовні та посилюєте її. Відкриті центри можуть бути для вас областями вразливості, незахищеності та чутливості, враховуючи, що ви відкриті для чужих енергій та посилюєте їх. Енергія відчуватиметься сильніше, аніж початкова енергія, яку ви отримали, але оскільки ви приймаєте енергію у свої відкриті центри, ви маєте потенціал завдяки такому досвіду стати дуже мудрими. Кожен із центрів, чи то визначений, чи відкритий, має суперсилу, реальні здібності, сили та мудрості. Вони також приходять зі своїми власними проблемами, ефектами, на які потрібно звернути увагу і про які потрібно знати, але вам також будуть дані ключі, що дозволяють цим енергіям виражати себе в їх максимально можливому потенціалі. Погляньмо на кожен із цих 9 неймовірних енергетичних центрів. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.